І як би ви поставились до того, якби ваша подруга впустила вашу дитину? Попросила подругу посидіти з моїм малюком, бо терміново виникли справи. Дитині всього рік. Коли я приїхала його забирати, нічого підозрілого не помітила, хіба що вона чомусь купила йому шапочку. Вже вдома я зняла шапку і побачила на голові гульку. В цей момент мене накрили одночасно паніка і злість. Найстрашніше, вона мені нічого не сказала. Я думаю, да, в цій ситуації найстрашніше це те, що вона, ну, типу, нічого не сказала, не відразу не порадилась, можливо, я там не знаю, там до лікаря. Почитаємо, можливо, все ж таки до лікаря подруга те зверталась. Так, авторка каже, ані слова, не викликала швидку, не попередила, просто зробила вигляд, що все нормально. А з таким маленьким дитям могло трапити що завгодно. Я одразу зателефонувала і їй, і розмова була жорстка. І тільки після цього вона зізналася, що дитина випадково впала в неї з ліжка. <laughs> Блін, я вмерла б. Ну, якби це в мене е, трапилось. І я досі не можу прийти до тями. Найбільше ранить навіть не сам факт падіння, а те, що вона це приховала. Зараз думаю, чи можна після такого продовжувати спілкування і довіряти людині свою дитину. Подругами ми були хорошими. Почитаємо, що тут пишуть в коментарях.